Зараз стільки всяких нюансів, що чорт ногу зломить.
Так.
Люблю тебе. Так.
При такій кількості людей цей діалог виглядав би так.
Дев'ять чи десять? Десять! Дев'ять! Ні, десять! Десять! Да! Ой, не чує баба.
Зазвичай люди саме так і поводяться, коли в приміщенні пожежа.
Що воно таке? Бо мою мама зламала.
Це стереограма.
Геній науковець не допер, як відкрити коробку, але матуся тупого качка зробила це за п'ять секунд.
Щось означає? Чи це чергова загадка?
Та це компас.
Ма!
Звідки вона знає, що це компас? Вона навіть не дивиться на коробку.
Та це ж Бах. Фуга соль мінор.
Точно?
Так.
Я шазамлю вже. Алекса, знайди негайно пісню.
Отже, фуга – це прекрасна музична загадка, заснована на одній темі.
Як добре, що якийсь рандомний чувак почув рандомну мелодію і розгадав музичний пазл.
Колесо в центрі, підніміть його.
Суть музичного пазлу в тому, що треба накласти одну мелодію на іншу, то яким чином він здогадався підняти центральне колесо? Я б на її місці не стала так трощити коробку, не знаючи, що там всередині. Усі дістали своє запрошення з цибулі, яка була розташована в центрі, а у цієї пані конверт чомусь був зліва.
Хвилюємось, друже. Локдаун усім нам дається нелегко. Але Філіп розповів, що ти вже тиждень сидиш у ванні.
Пан Бенуа заперечує, що проводить у ванні тижні, але наступний кадр заперечує його заперечення.
Що це таке?
Опустіть, будь ласка.
Чому у асистента жодних питань до пана Бенуа?
Ви хто такий? Вас не запрошували. Ідіть нахуй.
Якщо кількість запрошених лімітована, то й зайвого браслета не мало б бути.
І він все одно запросив її на вихідні.
Дуже хороше питання. Думаю, що відповідь, якби її не запросили, то кіна б не сталося.
Скільки персоналу за всім тут доглядає?
Осіб десь п'ятдесят. Та я відпустив усіх додому.
Якщо Майлз розпустив увесь персонал, то хто загрузив робота валізами?
Ваші кімнати розподілені за чакрами, з якими я асоціюю кожного з вас.
Ну і з якою чакрою ти асоціюєш Бенуа? Адже ти не знав, що він приїде, а кімната для нього підготовлена. Між дублями халат Клер міняє своє положення.
Культова. Пам'ятаєш, як ти мене нею раз ледь не розчавив біля
Ендерсона Купера на вечірці.
Дюк ще не знає, що Енді мертва, але чомусь слова Майлза не викликають у нього питань. Пан Бенуа знайшов ідеальне місце для засідки. Він бачить і чує усе, але Пег впритул його не помічає. Бокс із Моною Лізою відкривається і закривається сам по собі, хоча раніше Майлз сказав, що для цього потрібно тицнути на кнопку ручного управління.
Не кажи страховикам, але я встановив кнопку ручного управління.
О, от хитрун.
Як думаєш, де вона?
Поглянь на ці цифри. Це вогонь. Це ж усе змінює.
Так, а як же?
Такі цифри. Може, обговоримо альфа-новини?
На цьому моменті Дюк бачить новину про смерть Енді, і логіка підказує, що він мав би як мінімум здивуватись. Замість того він якимось чином здогадався, що це діло рук Майлза, видумав план шантажу і все це за пару секунд. Це ж Дюк, come on! Фантазії про успіх на ютубчику так затьмарили розум Дюку, що той не помітив, як Майлз підмінив склянку. Навіщо Майлзу його вбивати? Можна було б дати йому вести ті всраті новини, да й усе. А можна було б заперечити свою причетність. Це ж Дюк. Анафілактичний шок проявляється мінімум через три хвилини, а не через десять секунд.
Твоя склянка, Майлз.
Склянка лежить таким чином, що Бьорді ніяк не могла б розгледіти, що на ній написано.
Гелен!
Ми ще не знаємо, хто така Гелен.
Довіртесь мені. Це все на видноті.
Вау! Відчуваю, як от-от станеться банальне кліше.
І тільки ви.
Погодив установку кліру пілотовану ракету. Колеги про це ще не знають.
І знову дуже випадково знайшлося класне місце, звідки чутно всю важливу інформацію.
Лайонеле, я душу за нього продала, а ти кажеш мені, що він може перетворити всі людські будинки на... на Гінденбург?
Навіть і не знаю, чого вона кіпішує. Якби їй було не все одно на життя людей, хіба вона б не мала це узгодити до підписання? Зроблю вигляд, що повірила в те, що Пег не помітила ні Гелен, ні те, як вона закинула диктофон, але бал докину.
То хтось із вас хоче зігратися чи ні?
То що ви?
Увесь цей час Селена сиділа як вкопана і чула всю розмову.
Канал на Ютубі вмирає, йому потрібен ефірний час. Візьми його в Альфа-новини, любий. На нічний випуск. Він же це заслужив своїм вчинком.
Хочете сказати, що з такої відстані і Дюк, і Гелен почули, що каже Віскі через зачинені вікна?
Ну, хіба що хтось принесе дипломат на вечерю, бо конверт такого розміру в кишеню не вміститься. Доведеться сховати його в кімнаті.
Та ну, звідки така впевненість? Сховати того конверта можна будь-де на острові.
Трясця його матері!
А ось і кліше, куля потрапила у тонесенький блокнот. У двадцять двадцять другому все ще не знають, що кулі так не працюють. Але хвилинку, на цьому моменті Майлз вже знає, що Енді померла і перед ним її сестра. То навіщо йому вбивати Гелен? Якщо смерть Дюка можна списати на випадковість, то вбивство тільки приверне увагу до Майлза. Бо якось дуже підозріло, що через тиждень після самогубства Енді раптово загинула її сестра, та ще й у присутності відомого детектива.
Майлз не знищив конверт, щоб що. Розумію, що таким чином обігрується його тупість, але навіть для такого персонажа.
Це тупо, тупо! Хіба що, може, запропоную сміливості. І нагадаю вам першочергову причину, чому ваша сестра пішла.
Пан Бенуа спонукає Гелен підірвати тут усе, а сам вирішує подивитись на це з безпечної відстані. Виглядає, що він втомився розгрібати цю справу і гори воно усе вогнем.
У цьому саду заборонено курити. У цьому саду заборонено курити. У цьому саду заборонено курити. У цьому саду заборонено курити.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Від такого потужного вибуху ніхто б не вижив, але усі герої живі і здорові. Якщо полум'я комп'ютерне, то воно не димить.